Чому болять суглоби і до чого тут харчування? До мене часто звертаються люди із такими проблемами, як хрусткіт в колінах, як клацання в тазових суглобах або в плечових, як біль під час руху, скутість після сну і так далі. Але мало хто пов'язує здоров'я суглобів із харчуванням, адже харчування може як відновлювати, так і руйнувати наші суглоби. Якщо у вашому харчуванні переважають цукри, то вони будуть зчиняти запалення в вашому організмі, а також і в суглобах. Якщо недостача білка, поживних речовин, вітамінів, мінералів, це теж буде сприяти руйнуванню ваших суглобів, тому що організм заходить у великі дефіцити. І все це призводить до погіршення стану ваших сухожиль, зв'язок, а також хрящових тканин. А грамотна нутритивна підтримка допоможе вам позбутися запалень, очистити організм від токсинів, шлаків, паразитів, які причетні до цих руйнувань, а також почати живити суглоби, і організм включає процеси саморегенерації, тобто відбудовуються хрящові тканини суглоба, суглобна сумка наповнюється синовіальною рідиною, і зв'язки міцніють і стають еластичними. Як дієтолог і нутриціолог я підбираю кожній людині індивідуальну систему відновлення ваших суглобів. Ці програми дають можливість зняти набряки, забрати запалення, а також запустити процес відновлення, схуднути без жорстких дієт та заборон. Це є системна робота над собою, приємна, результативна, високоефективна. Це рухи, яких ви раніше не робили, але вони запускають активізацію обмінних процесів у вашому організмі, а також відновних. Це увага до себе. І я допомагаю вам за руку пройти цю систему і також отримати ваші результати. Кому